Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху та особливо кандидати у водії. Шановні друзі, з вами Автошкола Нова та я, Таранушко Володимир Павлович. Розпочинаємо вивчати розділ 24. У кого які є питання, будь ласка, ми рекомендуємо вам записати в робочий зошит і при нагоді зв'язатися з нами та на ці питання отримати відповіді. Сьогодні ми будемо вивчати розділ 24 правил дорожнього руху України. А тепер розпочинаємо зарядку. Розправили плечі, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Хто недавно приєднався, це жест регулювальника. Підготовлюємо тіло, підготовлюємо мізки і підготовлюємо питання. І так, шановні, навчальна їзда. Навчати водінню транспортного засобу дозволяється лише осіб, які не мають для цього медичних противопоказань, підтверджується дійсною медичною довідкою встановленого зразка. Ось вона є на малюнку. Значить, у сучасних реаліях на тепер ви повинні спочатку скласти теорію, тобто тести з ПДР, і якщо вони у вас не рішаються позитивно, тобто що я маю на увазі? Теоретичний іспит – це вам потрібно відповісти на 20 запитань та мати дві помилки. Бажано зовсім не мати помилок, але дві помилки – це вам залік. Тобто ви склали іспит. Потім, коли ви вже склали теоретичні знання, знання правил дорожнього руху, то ви допускаєте до складання практичного іспиту, але якщо ви не проходили навчання в автошколі, ви повинні пройти це в сертифікованій автошколі. Ну, це потім. Спочатку усі ці наші зустрічі для того, щоб ви самостійно склали тести в сервісному центрі МВС України. Поки є така можливість, будь ласка, використайте її. Значить, <clears throat> пункт 24.2 визначає віковий ценз, скільки років повинно бути, щоб сідати за кермо. Що ми бачимо? Мотоцикли по мопеди не молодше 14 років, автомобіль легковий категорії С грузовий не менше 16 років. Так, ну і зрозуміло, що особа, яка за кермом, повинна мати відповідний документ, який підтверджує його вік. Але це може бути і ксерокопія, щоб не тягати оригінал. Особа, яка навчається водінню транспортного, зобов'язана знати і виконувати вимоги правил дорожнього руху. Тобто, шановні, коли ви будете кататися по дорозі і за кермом буде учень, то будьте готові, що <clears throat> вам буде зроблено зауваження від працівників патрульної поліції, якщо ви будете вести себе без дотримання правил дорожнього руху. Але хочу заспокоїти курсантів, учнів, кандидатів у водії, неважливо, як до вас звертатися, але ідея наступна, що повна відповідальність лежить на інструкторові, який знаходиться в автомобілі поруч з вами. Так, ще що тут цікаво, навчальна їзда на дорогах. Шановні, будь ласка, виїжджаючи на дорогу, поруч з вами повинен бути інструктор практичного керування. Значить, вони проходять та підтверджують свою кваліфікацію, вони мають знати методику підготовки і, будь ласка, несуть всю відповідальність. Значить, пункти ось ці виключені. Це в цих пунктах йшлося про те, що індивідуально могли водії зі стажем більше 3 років навчати водінню. Це дуже таке питання, яке потребує додаткового вивчення. Причина наступна. Ви знаєте, ми зараз вивчаємо досвід країни такої Австралія. Так ось хочу вам сказати, що наші знайомі дуже добрі, якщо вам цікаво, то ми проведемо з ними зустріч, і вони розкажуть, як в Австралії можна отримати посвідчення водія. Але головне заключається в тому, що <clears throat> він складає теоретичний іспит, там більше питань, чим у нас, да? І потім він отримує такий документ, learner, тобто учень, і наліпки на автомобіль. І навчання може проходити в присутності водія, який має постійне посвідчення. Тобто там є оця, скажімо так, положення про тимчасові посвідчення, і там уже згідно цього посвідчення відслідковують ваші порушення. Розумієте? Тобто, да, там є обмеження по швидкості. Я думаю, що така зустріч буде цікава. Но саме головне, шановні, я хочу звернути вашу увагу, що якщо ви подивитеся типовий тематичний план практичного керування, то він складається з 6 тем. Але те, що ви зразу помітите, це типовий план 40 годин. 40 годин, враховуючи одну годину на іспит. Розумієте?
Те, що я вам зараз можу повідомити, це в Австралії, значить, 100 годин у світлу пору доби і 20 годин у темну пору доби, тобто 120 годин. 120 годин. А потім уже, і якщо ви ці 120 годин і викатаєте, як я вже казав, в присутності водія, який має постійне посвідчення, да, то лише через один рік ви можете з'явитися в сервісному центрі і там скласти іспит. Розумієте? Цікава така практика, я думаю, що і вам цікаво буде з нею ознайомитися. Значить, транспортні засоби, на які проводяться заняття, повинні мати розпізнавальні знаки. Учбовий транспортний знак. От така буква У. Але я вас хочу проінформувати, що з 04.05.2024 року буква У буде замінена на букву Н, тобто не учбовий, а навчальний транспортний засіб. Да. Ну, поживемо, побачимо, що це змінить. <clears throat> Значить, автомобілі повинні бути обладнані дублюючими педалями, дзеркалами, внутрішнім, зовнішнім для спеціаліста з підготовки. Да, є вимоги до усіх цього переобладнання ДСТУ, навчальні автомобілі, і там все подробно ви можете дізнатися. Також, шановні, оці всі медичні довідки, є положення, накази, об'єднані Міністерства здравоохранення, то есть, да, Міністерства охорони здоров'я та МВС України про порядок підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації та отримання посвідчення водія. Тобто все воно лежить в правовому полі. Ось, наприклад, оце віковий ценз згідно закону про дорожній рух.
Стаття 20. Тобто, коли я кажу про те, що <clears throat> потрібно замінити мізки пішохода на шоферські мізки, то я маю на увазі те, що ви завжди повинні запитувати, згідно якого пункту, згідно якого розділу закону ви мені це все розказуєте. Будь ласка, надайте мені таку консультацію. Розумієте? Тобто оці всі емоційні розповіді, вони нам дуже мало цікаві. Нас цікавить пункт правил дорожнього руху, який я нарушив, і дайте мені, будь ласка, ознайомитися з ним. Розумієте? Тобто ми вимагаємо посилання на пункт правил дорожнього руху або закону України, або про порядок підготовки, перепідготовки. Розумієте? Тобто дайте нам, будь ласка, пункт. Да, і цього не потрібно боятися запитувати. Людина так побудована, що якщо вона постійно не працює з нормативною базою, вона забуває. Тому всі посадові особи зобов'язані звернути і вказати пункт правил дорожнього руху, яку ми порушили. Так, значить, забороняється пункт 24.9. Забороняється навчання водінню транспортних засобів у житловій зоні, на дорогах для автомобілів та для автомагістралей. І так, знаки – це наші помічники. Ось житлова зона. Нам тут не місце. Причина проста. У житловій зоні створені комфортні умови для відпочинку громадян. І саме головне, що пішоходи мають перевагу не тільки на пішохідних переходах, а по всій площі проїжджої частини. Тому недосвідчені водії, будь ласка, не з'являйтесь там. Так, учбовий автомобіль, ось цей знак автомагістраль, оцей знак дорога для автомобілів. Причина дуже проста. Це недосвідченість особи за кермом та швидкісний режим на цих проїжджих частях. Тобто дуже швидко змінюється дорожня обстановка і ще немає на дорозі тієї впевненості. І головне – це куди дивитися.
Так, раз, раз, раз. А, ось. Відповідно до постанови КМУ з 04.05 набере чинності. Ну, на мій погляд, почитаємо роз'яснення, чому так. Значить, підводимо підсумки, шановні. <clears throat> Дуже важливо це знати свої навики і навички. Тобто, якщо ви вмієте їздити по горизонтальній поверхності спокійно, то так і кажіть, я вмію їздити по горизонтальній поверхності. Якщо ви відкатуєтесь в горку чи в клин, називається, більш ніж на 20 сантиметрів, то також будьте уважні і не попадайте на такі участки дороги. Потрібно тренуватися, тренуватися, тренуватися. Шановні, і у мене до вас прохання дуже це, будь ласка, базові вправи, тобто рух по прямій, проходження поворотів, рух заднім ходом. Да, будь ласка, відпрацюйте до автоматизму, тому що в реальній дорозі, незалежно від її інтенсивності, потрібно знати, де, куди і як. А це можна зробити тільки тоді, коли базові навички керування автомобілем доведені до автоматизму. На проїжджій частині потрібно читати дорожню обстановку. А ця обстановка, як пісок сквозь пальці, змінюється, змінюється, змінюється. А ми повинні знати, куди дивитися. Дивись в корінь. Тобто залишайся на своїй смузі, дотримуйся безпечних дистанцій, інтервалів, а якщо і покидаєш свою полосу руху, то знай, як це правильно зробити. 7 раз, 7 раз виміряй, один раз відріж. Тобто, перш ніж зробити маневр, будь ласка, проведіть дуже ретельну підготовку по зміні напрямку руху. Дзеркала, сліпа зона. Да, ми всьому цьому научимо. Саме головне, що ви контролер свого навику. Тобто це повинне бути беземоційне виконання. Беземоційне. Тобто ніякого хвилювання, а тим паче страху. Так, шановні, миру усім. Дякуємо вам за те, що ви з нами вивчаєте правила дорожнього руху. Разом до перемоги та посвідчення водія. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. До нових зустрічей!